Завершився матч 13-го туру чемпіонату Івано-Франківщини, в якому народна команда «Пробій» з рахунком 1-0 переграла чернігівський «Ураган». Єдиний м'яч в цьому матчі забив Ігор Коржук. І Ігор, от розкажи свої емоції, свої відчуття після цього матчу.
Емоції переповняють. Ну, без команди я би не забив цей гол. Це всім дякую хлопцям, тренерам. Взагалі у нас дуже гарна команда. Шкода, що мало забили. Треба було забити більше. Але головне перемога, головне три очка. Ну і завжди дуже переповнюють емоції, коли забиваєш своїй попередній команді. Та, ну, хоча я дуже гарно з хлопцями, але все рівно.
Ну, я бачу, ти не святкував, ти підняв руки, показав, що все було чесно, все фейр-плей.
Не святкував, та.
На твою думку, попередні матчі команди і сьогоднішні матчі, який з них був такий найбільш емоційний, найбільш важкий для колективу вже весною?
Ну, це зараз саме такий емоційний, саме важкий матч, тому що суперник дуже сильний. І, ну, на фоні цього суперника ми подивилися, що ми можемо. Ну, головне, кажу, взяли три очка і далі там рухаємося далі.
Побажання вболівальникам народної команди «Пробій» від Ігоря Коржука.
Болівальникам, щоб більше приходили на стадіон і підтримували рідну команду.
Дякую, головне без травм.
Дякую.